Всім привіт! Сьогодні на базі футбольного клубу «Кривбас» для двох гравців команди тренування завершилось на декілька хвилин раніше. Чому? Все просто. Ми вирушаємо до одного з вболівальників команди, який придбав клубну футболку та потрапив під акцію, яку ми організували разом з нашим водним спонсором, торговою маркою «Петриківська». Тож, сподіваємось, для нашого героя ранок вийде добрим, а перегляд ролику для вас дуже цікавим. Працює прихована камера. Поїхали! Цікава людина, дивись, я так розумію, барбершопер, да, якщо в інстаграмі подивитися, бачите. Тобі пора стрітися.
Та я знаю.
Так? Не хоче, Романе, зустрічатись з нами. Доброго ранку, Романе. А, то ви йдете? Добре, а то ми вже хвилюємося, що <laughs> ніхто не прийде.
Гарна футболка.
Друже, вітаю. Гарно?
Вітаю.
Подобається?
Ну так, я теж таку замовив.
Вас звуть Роман.
Так.
Ви приймали участь в акції футбольного клубу «Кривбас».
Якщо чесно, я просто замовив футболку. Е...
І попали в акцію, так? Ви знаєте умови, не знаєте?
Про воду?
Так.
Ні, не знаю. Я просто купив.
Ми привезли вам вашу футболку, вашу воду. Зараз адміністратори наші, ну, десь вони запізнюються, вони привезуть. Мені взагалі цікаво, скільки років ви вболіваєте за «Кривбас», чого ви очікуєте в цьому сезоні?
Ох ти. Ну як сказати, ну коли почав цікавитись футболом, ну з десяти років, напевно. Е... Вболіваю за свою рідну команду. Е... Дуже радий, що вони повернулися в вищу лігу.
Хто з футболістів от для вас самий такий, самий крутий зараз?
Ох ти, гарне питання. Ну, можливо, син, син тренера.
Віталій, Віталій Вернидуб.
Вернидуб, перця, не Вернидуб.
Ага.
Ну, його син прийшов, а дуже радий, що тренер прийшов.
Хомченовський Дима, так? Оці хлопці, ні?
Хомченовський. Ну,
<laughs>
Доброго дня.
Хотели тебя поздравить и, и сказать огромное спасибо за то, что ты участвовал в нашей акции, и поблагодарить тебя за это.
Доброго дня. Доброго дня. Це вообще
Адміністратори під'їхали, просто Юрій Миколаївич відпустив трохи раніше за, трен...
Дуже дякую.
за тренування.
А это тебе, да. Сейчас жарко, как раз водно-щелочной пополнял.
Дуже дякую.
Які враження ось тут зараз?
<laughs> Ну так, несподівано дуже.
Ну, давай е, зараз приміряємо, що воно таке, як воно, як воно на тобі дивиться.
Може, с ребятами? Супер.
Давай. Давай. Есть?
Я очень рад, что вы вернулись в высшую лигу, я буду заболеть за вас.
Напевно, в тебе саме чудовий ранок за останні роки. Так, незважаючи на ту кляту війну, ось так Кривбас робить з нашими водними партнерами невеличкі такі челенджі, прикольчики.
Ну дуже. Дуже несподівано, ви мені прям підняли настрій і супер. Взагалі я не очікував, що так можна купити круту футболку.
Ну, сьогодні така у вас незвична роль адміністраторів, там, доставщиків, і тим не менш, судячи з реакції хлопців, дуже сподобалось, він не очікував.
Ну, ми сподіваємось, тому що це дуже таке правильні речі, щоб ми команда, і потрібно нам привлікати уболівальників, щоб вони теж нас підтримували в такий непростий час. Тому це така файна акція.
Ну, сьогодні в такому форматі незвичному, так, трохи прийшлось попрятатись. Ось такі акції, наскільки вони там футболістам потрібні?
Ну, потрібні, звичайно, так, але от одразу хочу подякувати хлопцю, що він впізнав нас. <laughs> Тому а акція дуже добра, і ми призиваємо всіх долучатися до цієї акції і підтримувати Кривбас.
Романе, відправляємо гравців на тренування. Які в тебе враження? Ось так.
Ви, ви зробили мій день. Я е, ніколи так не купував ще футболку свого рідного клубу, за який вболіваю з дитинства. Це дуже несподівано для мене і нема слів. Це дуже класно. Дуже буду вболівати за Кривбас. Гадаю, що вони досягнуть гарних високих вершин і ми наступного року буду радий бачити команду в Лігі Європи.
Ну, це, мабуть, така невеличка мрія в тебе сьогодні втілилась, так? Неочікувана і все ж таки для вболівальників футбольного Кривбасу. Чи збуваються мрії?
Так, мрії збуваються, Кривбас – це сила.
Кривбас.
Кривбас – це ми.
Друзі, футбольний клуб «Кривбас» нагадує, що акція з нашим водним партнером торговою маркою «Петриківська» в самому розпалі. Тож не гайте часу, пишіть в директ інстаграму еф ка Кривбас Шоп, купуйте ігрову футболку і, можливо, наступного разу гравці Кривбасу прийдуть саме до вас. Бо Кривбас – це ми!
Кривбас – це ми!